Це радянський бойовий танк Т-55. 40-тонна повзуча маса чистої сили, розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування. Він брав участь у понад 20 війнах і досі на озброєнні в понад 50 країнах. Його гармата калібру 100 мм б'є точно навіть на ходу. Він ефективний, він жорсткий, він незупинний. Тільки якщо ти не за кермом цього. Це Toyota Land Cruiser. Півторатонний пікап для, ну, знаєш, перевезення коробок, поїздок по ґрунтовках і загалом, щоб просто довести тебе туди, куди треба. Ця машина створена бути ефективною, надійною, простою в керуванні. І найголовніше, ніколи не була задумана як інструмент смерті та руйнування. То як сталося, що саме пікапи Toyota допомогли знищити сотні радянських танків? Це історія війни Toyota.